Що тебе буде чекати у стосунках? Його почуття, думки та наміри до тебе. Якщо ти зараз хвилюєшся, переживаєш, не знаєш, що робити, тоді це відео 100% для тебе. Прямо зараз підписуйся на цей канал, став вподобайку, а ми будемо починати. Хто мене ще не знає, я руда тарологиня, родова відьма, і я тобі допоможу знайти відповіді на всі твої питання. Я знаю, наскільки це важко, наскільки важко знати, чи любить він тебе, чи не любить, що йому від тебе треба взагалі, чи це щось серйозне, чи він просто з тобою пользується, користується. І на цьому розкладі таро я хочу вам глянути, подивитися, як ваша справжня подружка, що ж там вас буде чекати. Тому обов'язково підмостуйтеся акуратненько і будемо з вами дивитися. Сьогодні зі мною мої неймовірні карти Таро, ось такі ось у нас тут гарненький такий мішечок. Я відкриваю, і перше, що ми подивимося, це які почуття ваш партнер має до вас. Ось така у нас колода карт неймовірних, подивіться, мої дорогенькі. Так, ну що ж, до речі, хто ще не підписаний на мій інстаграм, обов'язково підписуйтеся, інстаграм знаходиться в описі цього відео. Так, мої дорогенькі, загадуйте свого партнера, думайте зараз про свого чоловіка, бо якщо ви натиснули на це відео, то 100% це вам знак додивитися це відео до кінця. Які почуття має до вас ваш партнер? Що ж він там має до вас? Що він там почуває до вас? Я витягую карту Король Пентаклів. Ну, я знала, я прям знала, я прям відчувала, що тут будуть серйозні почуття. Це любов, це радість, це стосунки, це сім'я. Чоловік вже повністю настроєний на сім'ю і готовий вас завжди радувати, дівчатка мої дорогенькі. Просто вже перше питаннячко, я бачу, що воно успішне. Давайте дивитися далі, які в нього почуття детальніше, да? Детальніше дивимося. Да? Ну, я бачу, що ця людина дуже-дуже сильно серйозна, вона вирішує проблеми, але дивись, моя дорогенька, цей чоловік не завжди готовий говорити про свої стосунки, не завжди готовий говорити про свої почуття, бо він дуже сильно має велику таку рану всередині себе, всередині свого серця і переживає, що щось може піти не так, що шаг вправо, шаг вліво, розстріл, і це може бути не його коханечко. Тому саме цей чоловік готовий до сім'ї, готовий дійсно, хоче сім'ю, хоче дітей, хоче дружину, але він боїться, що його предадуть, боїться, що щось піде не так. І я хочу тобі сказати, що це не погано і не добре, це просто його був життєвий такий шлях, що людина зараз боїться довіряти. І зараз у нас тут карта, да? Ну він не все тобі розказує, можеш там щось приховати, якусь інформацію, да? От щось може бути ще не до кінця розкрито. А ти можеш сидіти така думати, блін, а чого ж він мені не все розказує? А чого він не все розказує? А тому, що у нього в минулих стосунках Така ситуація відбулася неприємна. І ця ситуація зараз відображається у його особистому житті з тобою. Ти ні в чому не винна. Ти ні в чому не винна, моя красунечка. Ти шикарна, прекрасна дівчина. Ти та дівчина, яка повинна квітнути і пахнути. Ти в цьому не винна. Зараз така ситуація саме в цього чоловіка. І це його ситуація, да? А ще видно, що да, він не готовий відкриватися повністю на 100%. Але, моя дорогенька, я хочу глянути зараз друге питаннячко, які думки має про стосунки з тобою цей партнер. Можливо, він задумувався про це, можливо, він про це вже думав, да? Щоб ти зараз дізналася, подивилася відповідь на запитаннячко, які він має думки, цей партнер зараз до тебе. Думки, а він думає про стосунки, да? І не один раз він про тебе думав, про стосунки з тобою. Ну, так, знаєш, прицінявся, придивлявся. Ага, який у нас тут товар прекрасний. Ну, тому що можна сказати, що стосунки – це також є обмін, торгівля товаром. Є покупець, тобто чоловік, є дівчина, який товар. Або навпаки, дівчина покупець, а чоловік товар. І саме в цьому випадку тут у нас сімка пентаклів. Карта говорить, що ну я на тебе придивлюся, я на тебе подивлюся. Ти знаєш, така, нічого так, ти знаєш, така красива, впевнена в собі, така жіночна, і ти мене маниш своєю прекрасною, ніжною, чарівною жіночною красою. Ну, я до тебе придивлюся. Да? Тобто чоловік не одразу хоче відкриватись, не одразу хоче, але про тебе він уже думав, і це дуже сильно великий плюс. Що він ще думав? Ну, тут, знаєш, у нього такі мислі, ну, то є, то немає. Я ж кажу, що то є, то немає. Але у нього дуже сильно велика до тебе сексуальна, притягувальна така енергія. Ну, з тобою комфортно, з тобою круто, ти подобаєшся, ти дуже сильно маниш своєю жіночністю. Але от, ну, це тільки думки, тому що в нас тут шут, і це говорить про те, що думки поки що в дію не приходять. Він може думати, він може мріяти, мічтати, але це не може, ну, може не доходити до дій. А наступне наше питаннячко, моя прекрасна, дорогенька красуня, якщо ти на мене ще не підписалася, обов'язково прямо зараз підписуйся, тому що цей канал несе велику, огромну таку енергію, і я цю енергію передаю тобі. Так, дивимося, які наміри цей чоловік має до тебе. Це король, цей принц. Які він наміри має до тебе, моя дорогенька? Король, принц, що він там має в намірах? Так, ну дивись, ну я говорила, що йому важко відкриватися. Важко відкриватися, не знає, куди рухатися, куди йти. І це дійсно факт. Далі, які він має наміри до тебе? Ну дивись, моя дорогенька, він буде з тобою спілкуватися, він буде тобі писати, буде тобі дзвонити.
Ого, у нас карта випала! У нас карта випала, да? Буде писати, проявляти свою увагу, але не до кінця ще готовий. Дуже сильно велика біль у нього, і через цю біль він вряд ли зараз переступить. Він повністю тут спустошений, він повністю тут знервований, розтрьопаний. Ну, людину потерзала життя. Це може бути особисте життя в стосунках, фінансах, здоров'ї. Йому тут погано, йому тут погано, йому тут... Да, ти подобаєшся йому, да, ти крута, ти класна, але не в тобі проблема. Не в тобі проблема. Проблема в тому, що він боїться, що якщо він тебе візьме в стосунки, ти просто згниєш, згниєш разом з ним. А він переживає за тебе. Ти для нього як ідеал жіночної, прекрасної, сексуальної енергії, і він не хоче тебе розбити. І це не означає, що ти там якась не така, ти навпаки в його ідеалі, розумієш? Він буде тобі писати, дзвонити, і рівно буде проявлятися стільки, скільки ти будеш проявлятися. Партнер цінує рівноправні такі стосунки, я тобі пишу, ти мені пишеш. Не буде таке, що він вам буде писати 24 на 7, ні. Якщо він буде бачити віддачу, ну, ця дівчина мені пише також і телефонує, я буду їй робити ще більше, робити приємніше. Також тут можуть бути подарунки, гармонійне спілкування. Ти ділишся інформацією, і партнер ділиться інформацією. І знаєш, моя дорогенька, от ти от можеш зараз подумати, ну все, ну стосунки, якби все, я бросаю цього партнера, він мені не потрібен. І ти знаєш, якщо ти зараз кинеш цього партнера, ти йому зробиш ще больніше. Ти йому зробиш ще больніше, бо видно по картам, що йому і там, і так не солодко. Моя дорогенька, звичайно, в першу ж чергу треба дбати про себе, треба думати про себе, але ну, партнер цікавий, в нього є думки про сім'ю, в нього думки є про стабільну сім'ю, просто зараз такий період. Але тут або ви разом, або ви окремо, або ви переживете цей період разом, або ви закінчите його. До речі, цю фразу мені дала мені дуже сильно близька людина, мені рідна людина. Або ви пройдете цей етап разом, ось такий от складний, або ви все ж таки розійдетеся по сторонам. А тут уже ви думаєте, мої дорогенькі, чи готові ви все ж таки обрати такий шлях, що підтримати цього партнера? Підтримати і, можливо, колись щось буде, а можливо і не буде. Все буде залежати від вас. Мої дорогенькі, я вас запрошую на свій індивідуальний розклад таро, де ми подивимося відповіді на ваші запитання, почуття, думки, наміри вашого партнера, що буде вас чекати у стосунках. Ви можете надіслати мені повідомлення в Instagram, посилання закріплено в описі під цим відео.